Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста вісімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок особин за добу одна тисяча п'ятсот десять і поранено один мільйон чотириста шістдесят тисяч вісімсот двадцять песиголовців за добу чотири тисячі п'ятсот тридцять, танків сім тисяч п'ятсот десять одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч п'ятсот вісім одиниць за добу сорок вісім, артилерійських систем дванадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім одиниць за добу двадцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'яносто вісім одиниць, літаків триста п'ятдесят одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч п'ятнадцять одиниць за добу тридцять, крилатих ракет дві тисячі сто дев'яносто дев'ять одиниць за добу два, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу сорок вісім, спеціальної техніки дві тисячі шістдесят одна одиниця за добу сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!